Доброго дня! Сьогодні буде інформація для тих наших клієнтів, яких важко задовольнити найкращими рішеннями. Їм подавай все ідеальне. Отже, ідеальна площа, ідеальне розташування, ідеальний вид з вікна і ідеальне планування. Мова піде про наші апартаменти з Master Bedroom. Перше, на що хочеться звернути увагу, це господарська спальня. Вона з персональним санвузлом, в якому розташована розкішна ванна. Так, саме ванна. Окрім того, буде і другий санвузол гостьовий, але зараз ми говоримо про господарський. Ванна простора, велика. В спальні також є персональна шафа, трюмо і виход на вашу власну велику, дійсно велику терасу. Другою родзинкою цих апартаментів є безпосередньо ваша власна, дійсно велика тераса, яка стане власним простором для втілення будь-яких креативних ідей щодо вашого відпочинку. На терасі є великий обідній стіл, де ви можете снідати, вечеряти всією родиною, спостерігаючи неймовірний пейзаж з вікна на озеро, ліс, верхів'я гір. Окрім того, на терасі є два шезлонга. Ви можете влаштовувати собі власний пляжний відпочинок, не виходячи із свого апартаменту. Ну і переходимо до кухні-вітальні. Кухня простора з обіднім столом, з усією побутовою технікою і кутовим диваном. Окрім того, є гостьовий санвузол і просторий просторий коридор. Апартамент досить великий, він сягає майже 60 квадратів, але такий апартамент, про який хочеться сказати, я можу собі це дозволити. І це дійсно преміум рівень. І цих апартаментів дуже-дуже мало, буквально одиниці, і деякі з них вже продані.